Вітаю! Ви дивитесь телепроект «Школа здоров'я». Як завжди, про актуальні теми, які повинен знати кожен. Ми з вами впевнені і точно відчуваємо на собі, що якість нашого життя залежить від того, наскільки ми мобільні, наскільки ми можемо рухатись і користуватись своїм опорно-руховим апаратом. Та інколи, на жаль, стаються ситуації, коли нам необхідно звернутися до лікаря-спеціаліста, який повинен відновити наше здоров'я. Сьогодні будемо говорити про травматологію із моїм гостем. Це Степан Зеник, лікар-травматолог, завідувач ортопедо-травматологічного відділення Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні. Вітаю вас!
Добрий день.
Я так розумію, тема дуже важлива. Кожен мій гість каже, що їхня тема найважливіша, і таки насправді так, бо поки ми здорові, ми себе почуваємо дуже гарно, нам наче нічого не цікаво, але не дай Боже щось, одразу ми відчуваємо це на, на своїй якості життя. Найперше, що я хочу вас запитати, якими досягненнями на сьогодні ви, ваші колеги, найбільше пишаєтеся?
Ми пишаємось тим, що в нашому відділенні пацієнти, які до нас звертаються, можуть отримати якісну медичну допомогу. Пишаємось тим, що можемо проводити операції, які покращують якість життя пацієнтів, які до того ходили із милицями, були прикуті до інвалідного візка чи взагалі не могли рухатися. З нашими досягненнями і проведення ендопротезування кульшових та колінних суглобів пацієнти повертаються швидко до якісного життя.
Наскільки є поширені ці захворювання суглобів?
Захворювання суглобів є досить поширеними, і артроз, правильно його називати остеоартрозом, які вражають великі суглоби. Артроз суглобів – широко поширене захворювання. Більш правильно називати остеоартрозом. Це вражається не тільки хрящова тканина, а й деформується кісткова тканина.
Це досить таке серйозне захворювання.
Так. Основною відмінністю артрозу від артриту є те, що в основі захворювання є не, не запальне, а дегенеративні процеси хрящової тканини.
На сьогодні ви можете вплинути на ці процеси, не знаю, зупинити чи вилікувати? Люди, пацієнти отримують хороші результати після лікування?
Так, пацієнти отримують хороші результати після лікування, тому що вже на наступний день після операції, яка триває півтора-дві години, з наступного дня пацієнт вже може рухатись там, в умовах палати. От,
Ви ж казали, що це великі суглоби, я так розумію, що це десь...
ну, це ендопротезування, мова йде за ендопротезування кульшових та колінних суглобів. Це є досить важливо, оскільки Захворювання суглобів дуже обмежує пацієнта в рухах, неможливість ходьби, потребує стороннього догляду. Дуже важливо сказати, що приділити увагу пацієнти похилого віку часто травмуються, і наслідком чого є перелом шийки стегна. Таку операцію необхідно проводити старшим людям, можна сказати, ургентно, через те, що, як доказує статистика, вісімдесят відсотків непрооперованих пацієнтів помирають до року. Так, це жахлива статистика, і тільки чотири відсотки прооперованих пацієнтів теж можуть мати певні ускладнення. Ну, тобто таким пацієнтам необхідно дати шанс, і шанс є досить високий.
Чи, чи є ситуація, коли пацієнт знає, що йому потрібна ця операція, але затягує до останнього моменту, бо боїться, бо, бо не знає ще повну інформацію, що вже через день, через два людина може рухатись по палаті?
Та. Ну, та, є багато пацієнтів звертаються та якби на таких вже пізніх стадіях остеоартрозу.
Отже, я так розумію, що інколи люди можуть боятися слова операції, особливо старшого віку, тому що в них є десь таке радянське, скажімо, уявлення, що це довга процедура, дуже болісна, дуже довга реабілітація. Вони, можливо, не знають про сучасні технології, які допомагають їм швидко реабілітуватися. До речі, в яких умовах перебувають ваші пацієнти?
Та ми, ми довели, що комфортне перебування в умовах нашого відділення е, можливо, ну, не тільки в приватних клініках, а й в державних. І е, наша ортопедо-травматологічна операційна оснащена е, найсучаснішим обладнанням, е, що покращує проводити якісне лікування пацієнтів.
Ви вже трішки сказали, що в основному ваші пацієнти – це люди старшого віку. От, от яка вікова категорія у вас і які причини виникнення цих захворювань суглобів?
Е, значить, симптоми артрозу е, знайомі від десяти до п'ятнадцяти відсотків всіх людей. Е, з віком частота захворювання зростає. Після шістдесяти років майже кожен пацієнт, майже кожна людина відчуває біль в суглобах. От, і артроз суглобів буває первинним або вторинним. Первинний артроз спостерігається в сорока-п'ятдесяти відсотків людей.
Вторинний артроз – це, як правило, це є наслідки травм. В інших випадках спостерігається вторинний артроз, що викликається наслідками травм або запальних захворювань.
Угу. А чи є певна якась сезонність? От там зимою суглоби болять сильніше, ніж, наприклад, літом.
Ну, є період загострення весна і осінь, але, як правило, коли є третя, четверта стадія артрозу, то сезонність абсолютно не має значення. Пацієнти постійно приймають знеболюючі протизапальні препарати, чим погіршують своє самопочуття.
Тобто займаються таким самолікуванням, так?
Займаються самолікуванням, але іноді ну, саму проблему вони механічно не знімають цими таблетками, просто їх менше болить. От, але як наслідок це є,
Чим це небезпечно, якщо людина не звертається вчасно до спеціаліста, а просто глушить свій біль знеболюванням?
якщо пацієнти часто приймають знеболюючі та протизапальні препарати, вони також мають ряд ускладнень після тривалого вживання цих препаратів, і це призводить до кровотечі шлунково-кишкового тракту, що часто викликає анемію, кровотечі. От.
Це такі серйозні побічні дії, про які варто пам'ятати, перш ніж собі самому щось виписувати.
Так, так, так. Так.
І... А є ж люди, які кажуть, так, кремчиком, маззю буду е, мастити і поможе. А ще деякі люди дуже свято вірять в народну медицину, якісь там листочки прикладати, травичку якусь. Як ви до цього відноситеся і чи може це допомогти?
Ну, як я вже говорив, механічну проблему е, такими методами вони не вилікують. Воно просто зменшує симптоми болю. Е, і народно, е, ну, ми більш... Е,
Чи були у вас такі пацієнти, які от вам розказували про такі народні методи, що вони ними користувалися?
е, ні, ну,
Сусідці помогло, а мені от як боліло коліно, так і болить.
народні методи якби ніхто не відміняв, але ми більш прихильні до традиційної медицини. Так само намагаємося лікувати пацієнтів консервативно, а коли вже консервативне лікування не дає жодного результату, тоді пропонуємо ендопротезування заміну кульшових та колінних суглобів.
Ще продовжуючи тему захворювання суглобів, чи окрім травми, ви сказали, що це може стати причиною розвитку, чи є ще щось, що може вплинути там, чи прискорити, або уповільнити розвиток цього захворювання? Не знаю, харчування, спосіб життя.
Звичайно, що будь причиною артрозу це, власне, і є надмірні фізичні навантаження, коли суглоб, коли суглобова поверхня не, не витримує таких навантажень, порушення обміну речовин. Так само є, є причиною артрозу.
А, наприклад, як недостача в харчуванні якихось мікроелементів, там, не знаю, кальцію, цинку, ще чогось може вплинути?
Ну, та, звичайно, що так, тому що при недостачі кальцію наступає остеопороз, і остеоартроз, він, власне, вражає і хрящову, і кісткову тканину, і на ґрунті остеопорозу швидше відбувається осифікація кістки та порушення її форми. Ендопротезування проводимо при артрозах кульшових та колінних суглобів, при септичних некрозах головки стегнової кістки, при переломах шийки стегна та ревматоїдних поліартритах з вражанням кульшових та колінних суглобів.
Угу. Такий, такий досить широкий спектр.
Так, так.
Але е, от у вас в вашій посаді звучить ортопедо-травматолог, лікар-травматолог і завідувач ортопедо-травматологічного відділення. Яка різниця між, е, між цими термінами, поняттями, чи це два окремі напрямки медицини, чи це щось спільне?
Значить, різниця між травматологією та ортопедією. Ортопедія вивчає профілактику, діагностику та лікування захворювання опорно-рухового апарату. От, травматологія вивчає безпосередньо вплив на людину факторів, які спричинюють травму та лікування травми. От, але насправді ортопедія і травматологія тісно пов'язані між собою. Тому лікар-ортопед-травматолог часто працює в обох напрямках.
Ну так, в першу чергу мудро працювати на попередження, на профілактику, на якісну діагностику для того, щоб попередити. А наскільки ну, багато, або який відсоток травм можна попередити, якщо людям донести правильну інформацію, і вони не стануть пацієнтами вашого відділення?
Ну, травми попередити ну, досить важко, от, тому що зараз наскільки такий ритм життя і травматизація все-таки збільшується. От, а Хронічні захворювання, звичайно, що можна не, не то, що попередити, а якби продовжити, відтермінувати операцію.
Покращити якість, мабуть, життя, коли вже є такий діагноз.
Так, та, ну, на початкових стадіях артрозу можна проводити консервативне лікування, введення гіалуронової кислоти в колінні суглоби. Вже на третій, четвертій стадії артрозу показано тільки оперативне лікування.
Але є, крім е, тих захворювань суглобів, про які ви сказали, ще ряд інших проблем, які можуть виникнути. Чи входить у зону вашої компетенції, коли якісь вивихи, чи, чи, чи розтягнення, чи це до вас звертаються?
Так, так, звичайно, звертаються до нас пацієнти з багатьма е, травмами. Звертаються е, із гострою травмою. Ми також проводимо металоостеосинтез пластинами різних локалізацій, інтрамедулярний блокуючий остеосинтез.
Це ви зараз назвали такі дуже розумні терміни. Ми зрозуміли, що медицина в Івано-Франківську на високому рівні. <laughs> Щось дуже складне і дуже таке медичне-медичне.
Так, бо ну, травматологія останнє десятиліття дуже розвивається, і ми в нашому відділенні працюємо сучасним, за допомогою сучасного обладнання, можемо проводити сучасні операції, інноваційні в галузі травматології і ортопедії, що дозволяє нашим пацієнтам рухати вже з наступного дня після операції. Це дуже важливо, тому що вони якби, ну, після травми зразу повертаються до повноцінного життя, бо консервативне лікування, воно є досить довготривале. При різних травмах пацієнти лікуються довготривало. О, так що консервативне лікування, воно має також ряд певних ускладнень. Коли переломи загоюються по декілька місяців, гіпсова іммобілізація, скажімо так, вона ускладнює рух в суглобах. І тому з'являються часті контрактури, знову ж таки, які призводять до артрозів. І, і щоб їхнє е, життя було якісне, вони могли повернутися до е, повноцінного руху, то необхідно проводити операції на кістках, от, які прискорюють лікування і відновлюють функцію кінцівки.
Де ви черпаєте знання? Адже, ну, медицина не стоїть на місці. Ви проходите якісь додаткові навчання, чи може співпрацюєте з іноземними колегами?
Їздимо часто на, на курси по підвищенню кваліфікації. Також навчаємось за кордоном. Всі працівники нашого відділення всі пройшли курси А О. Курси А О – це є світова практика, із, ну, які диктують лікування, правильне лікування в травматології і ортопедії у всьому світі.
Чи часто ви консультуєтеся з іноземними партнерами, коли виникають якісь, не знаю, складні випадки, чи, чи, чи є така практика, чи відчуваєте допомогу іноземних колег?
Навчалися за кордоном, проходили багато курсів за кордоном, але в нас на Україні є також багато хороших спеціалістів в галузі ендопротезування і травматології, і ми часто з ними консультуємось, іноді навіть запрошуємо на важкі операції.
Угу. Це цікаво. А якщо говорити про а, симптоми, хочу повернутися трошки до цієї тематики. При яких симптомах людина повинна звернутися за консультацією чи для огляду до травматолога? Ну, само собою зрозуміло, коли впала і там видно, що вже є відкритий перелом або не може рухати якоюсь кінцівкою. Це мусить туди йти. Чи є ще якісь випадки, коли людина може щось підозрювати і їй варто прийти до травматолога?
Необхідно звернутися до травматолога, коли людина відчуває біль в кістках чи суглобах. Особливо насторожує, коли є болі нічні, коли біль посилюється вночі і в спокої, тоді необхідно зразу звертатися до лікаря-ортопеда-травматолога, от, щоб встановити діагноз та
А от такі симптоми, як крутить на погоду.
розпочати лікування.
Часто старші люди, я принаймні пам'ятаю свого дитинства, там бабуся завжди казала, ой, завтра буде, доцю, дощ, отак мені коліна крутить, що точно буде дощ.
Багато людей, особливо старших пацієнтів, от вони є метеозалежні і часто відчувають болі саме в суглобах на зміну погоди. Так, це є ознака артрозу, артриту. Так що
А молоде покоління приходить до вас з такими скаргами?
Звичайно, дуже багато молодого покоління травмується там під час спорту, під час ну, якоїсь фізичної праці. Так само травмують суглоби. Часто до нас звертаються пацієнти із травмами після, ну, промислова травма зараз, я би сказав, трохи і менше стало через те, що багато підприємств, ну, якби не працюють, от, але побутової травми, ну, достатньо вистачає.
Це щось вдома не неправильно, неакуратно став, <laughs> неправильно повернувся. До речі, травми пов'язані з опіками. Це ваша сфера чи це сфера до іншого лікаря?
Ну, це комбустіологія займається пацієнтами з опіковою травмою, але і з опіками легкого ступеня ми також надаємо допомогу, вміємо, знаємо, як лікувати. Якщо є е, там, друга, е, ну, вірніше, якщо є третя, о, за другу не згадуємо, е, якщо є е, досить глибокі е, опіки, то ми направляємо в опіковий центр.
Угу. Наче всі знають, але я думаю, буде доречно все-таки нагадати, що повинні робити люди, які от випадково там обшпарились там, чи, чи ну, мають якийсь опік незначний. Які кроки повинна робити людина і коли звертатись вже до травматолога? Там можна посипати мукою, рисом чи не можна?
Е, ні, ні, ну, саме краще це е, холодною водою, е, значить, е, зменшити температуру, ну і усунути е, чинник, який діє е, на опікову травму, і звернутися до лікаря. Необхідно та, провести первинну обробку опікової рани.
Чи часто у вашій практиці стається, коли е, такі е, травми отримують маленькі діти, будь-які там, чи це е, ми говоримо зараз про опіки, чи це травми там пов'язані з ударами, синцями?
Ми якби, е, ну, е, ми якби займаємось дорослими, дорослими пацієнтами, от, тому що м, дитяча травматологія і ортопедія, вона вимагає зовсім інших підходів до лікування. Так що маленьких пацієнтів та, та маленьких пацієнтів та ми направляємо в дитячу лікарню.
Дорослі йдуть до вас, дітки йдуть у дитячу лікарню.
Ми зараз живемо в непростий час, так, Україна переживає стан війни і, відповідно, з цією ситуацією стало більше людей, цивільного населення, військового населення, яке постраждало від воєнних дій. Чи звертались вже такі пацієнти до вас?
Так, особливо на початку війни до нас зверталось дуже багато пацієнтів, які покинули свої міста, домівки, в яких були заплановані операції, які з багатьма проблемами до нас пацієнти звертались. Ми багатьом переселенцям, жителів інших міст надавали якісну медичну допомогу, повністю забезпечували їх лікуванням. От, і,
То в основному це були все-таки планові операції, які просто перемістили з їхнього міста до Івано-Франківська.
ну, та, більшість планових, але ну, в зв'язку із міграцією населення, то е, в перші місяці війни чисельність, е, чисельність жителів міста значно зросла, тому і, відповідно, більше звернень було із травмами, із хронічними захворюваннями до нас приходило.
Ну і вісімнадцять сіл вже в нашій громаді є. Це також певна кількість людей, які тепер обслуговуються у вас.
Та, та, та. Набагато та досить зросла кількість населення, від цього і кількість звернень.
Е, якщо людина відчуває якусь симптоматику, от про яку ми говорили, що є якісь болі в суглобах, в кістках, вона може напряму звертатися до вас у відділення, чи потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Яка є оця процедура і як правильно, аби все-таки потрапити на прийом і отримувати допомогу?
В Центральній міській клінічній лікарні працює кол-центр. Пацієнти можуть звертатися в кол-центр, можуть звертатися за направленням сімейного лікаря у нас. От. І, і якщо є якась гостра травма, звертаються на приймальні, де ми також надаємо якісну медичну допомогу.
А чи є у вашій практиці вже якісь такі випадки, історії, які ви найбільше запам'ятали, або які вас найбільше розчулили, якісь ну, історії успіху про те, що людина прийшла з якоюсь проблемою і, здавалось би, їй, здавалось би, все, а вийшла від вас, там, вибігла, <laughs> до вас ледве прийшла, від вас вибігла. Або то, от що вам найбільше емоційно запам'яталося?
Багато пацієнтів до нас звертаються з тою проблемою, що не можуть пересуватися. Це їх, ну, якби найбільш е, обмежує в повноцінному, е, повноцінній життєдіяльності. І в основному всі пацієнти йдуть задоволені від нас, тому що вони себе вже на наступний день після операції значно краще почувають. Знаю пацієнта, який, ну, декілька років просто морально був не готовий йти на оперативне лікування.
по заміні суглобу. І на наступний день після операції він дуже жалів, що він не зробив це три роки тому, тому що це безсонні ночі, постійні болі, обмеження рухів. І таких пацієнтів є дуже багато.
З такою заміною суглоба людина весь вже ну, довгий період часу може спокійно собі жити, як і з власним суглобом, чи його потрібно замінювати. І от з якими міфами до вас приходять пацієнти? Вони не роблять операцію, тому що через рік, можливо, думають, що треба знову приходити.
Ну, в основному, якщо звертаються молоді пацієнти, то через тривалий час, через багато років наступає остеопороз кістки. І, і просто імплант через двадцять-тридцять років необхідно замінити на наступний імплант, тому що е, сугло, е, імплант він прослужить довго, е, а е, коли в кістці наступає остеопороз, то вона просто не витримує і е, починаються повторні болі, і необхідно проводити реоперацію.
Але це двадцять-тридцять років.
Тобто, так,
Це величезний термін, коли людина живе без болю, повноцінно рухається і нічого не турбує.
без болю, так.
А коли ми говоримо про пацієнтів шістдесят-сімдесят років, знаючи, яка в нас середня тривалість життя, то це дуже великий термін, можна сказати, до кінця життя вони будуть повноцінно рухатися.
Так.
Тому не треба зволікати і все-таки прислухатись до порад травматолога.
Та, та, та. Дуже багато, ну, якби звертається останнім часом молодих пацієнтів, тому що ми так замітили, що після перенесеного ковіду також наступає частота асептичних некрозів голівки стегнової кістки значно зросла.
Угу.
І доводиться оперувати.
Чи варто людям, які перенесли ковід, прийти на якесь профілактичне обстеження, щоб дізнатися, є в них початок?
Якщо відчувають болі в суглобах, так, то необхідно почати з найпростішого, з звернення до лікаря, до ортопеда-травматолога, розказати скарги, зробити найпростіше обстеження рентгенографію. І
І, і, і спати спокійно, що нічого там складного немає <laughs> в кращому випадку.
так, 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 так.
Бо будь-яка затягнута проблема, вона потім і, і важча, відповідно, важча в лікуванні, і дороговартісніша, і більше забирає часу.
І наростає, так. Так, так, так. Ну, на е, пізніх стадіях артрозу це, ну, як і для пацієнта важко, так і технічно важче виконати операцію.
І наостанок хочу вас запитати за реабілітацію. Чи є у вас, у вашому відділенні реабілітація, чи вона відбувається вдома? Що це за процес, наскільки він важливий?
Та після проведеної реабілітації вже з наступного дня працівники, реабілітологи нашого відділення займаються з пацієнтами.
З перших днів після операції пацієнтів ставимо, вчимо ходити за допомогою милиць, бо це їм необхідно в перші дні після операції до загоєння м'яких тканин. І реабілітологи займаються з ними на весь період лікування в умовах стаціонару і дають корисні поради на амбулаторному лікуванні.
Я так розумію, що будь-яка людина з будь-якою травмою в Івано-Франківську може отримати кваліфіковане лікування і реабілітацію, правильно?
Так.
Дякую, що ви завітали сьогодні в студію, поділилися цією інформацією. Вам нагадую, що програма виходить за підтримки управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Бережіть своє здоров'я і побачимось у наступних випусках.